Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За час повномасштабного вторгнення Зе Ес У знищили понад дві тисячі російських танків, це більше, ніж є на озброєнні п'яти європейських країн НАТО. Однак за красномовною статистикою стоїть ключове питання, коли ж у Росії закінчиться техніка та ракети. Росія перекидає в Крим ракетні комплекси С триста, ці протиповітряні комплекси рашисти перестроюють на стрільбу по наземним цілям. Справа в тім, що бити прицільно такі ракети майже не здатні, а от викошувати цивільне населення, вдаривши посеред вулиці чи дитячого майданчика, можуть легко, пишуть журналісти видання Т С Н. Та поповнення кримського арсеналу терористичної зброї є знаковим, адже ці ракетні установки Росія перевезла із Сирії. У провінції Мас'яф ще навесні фіксували комплекс С триста, але вже в серпні порожня місцина. Натомість ці системи П П О помістили в сирійському порту Тартус. Наприкінці серпня звідти прибуло судно, яке пришвартувалось до військових причалів Новоросійська. А оскільки це залізяччя саме не стріляє, то згідно моніторингу повітряного простору за останні дні російський Ту сто п'ятдесят чотири двічі літав із Москви до Сирії. Аналітики стверджують, Путін прикидає із Сирії і людський ресурс для війни в Україні. Звісно, ці факти Кремль не озвучує, бо зрада свого васала Башара Асада не вкладається в наратив «все йде по плану». Не викликає сумнівів, що у нас вистачить ресурсів для перемоги, ресурсів не лише матеріальних, а й інтелектуальних, моральних, цитата Матвієнко. От тільки всі ці впевнені заяви розбиває один простий факт. Для продовження війни в Україні Росія здає Сирію, країну, на яку поклала мільярди нафтодоларів і десятиліттями заливала кров'ю. Деградація російського В П К уже не викликає сумнівів, що Путін вкачував мільярди не у власні розробки, а в іноземні комплектуючі. Вся його військова модернізація – це переорієнтація ключових виробників на роботу під іноземне обладнання. Реальна кількість військової техніки – це велика загадка. Десятиліттями офіційно ніде не встановлена точна кількість ні машин, ні ракет, ні снарядів. Час від часу лише просочуються цифри поповнення арсеналу. В дві тисячі десятому році річне розширення артилерії складало на рівні півтора мільйона, а вже в дві тисячі сімнадцятому показник поповнення реактивних снарядів зафіксували на позначці в понад десять тисяч одиниць. Наприклад, зараз російські топ-чиновники активізувалися в гастролях по військових об'єктах. Дмитро Медведєв, наприклад, зненацька опинився на пороховому заводі у місті Пермь, який в травні постраждав від хлопків через необережне паління загадкових осіб. Цей завод випускає реактивні системи залпового вогню, відомі як «Град» чи «Смерч». Саме вони зараз тероризують українські міста. Показовими є цифри модернізації виробництва важкої техніки. Наприклад, десять років тому, згідно звітів Росії, оновлювали до шістсот п'ятдесяти танків і бронемашин на рік. Минулого року Уралвагонзавод рапортував про поставки на рівні п'ятдесяти одиниць. Що буде цього року, невідомо, враховуючи повідомлення про призупинення роботи цього гіганта. Що ж зберігається на складах, зведених ще до холодної війни, величезна загадка навіть для самих росіян.
Та одне абсолютно зрозуміло, що там зберігаються музейні експонати, тому що у протистоянні минулого і майбутнього, зброї Другої світової і засобів для ведення війни п'ятого покоління перевага штучного інтелекту над тувінськими мародерами безумовна. Тож метушливе перекидання Кремлем засобів убивства з відсталих Білорусі, Ірану чи Сирії, звичайно, ще може збільшити кількість сирен у наших містах, але абсолютно не здатне вплинути на фінал цієї війни. До речі, і сирени не факт. Із п'яти ракет, запущених днями по Дніпру, збиті всі п'ять. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.